Тут, в дитячому містечку «Казка», згадує Катерина Максименко, ввечері 12 січня гуляли разом з сім'єю. Каже, вже збиралися додому, але о 17:43 почули сигнал повітряної тривоги.
І біля машини я почула звуки бойової роботи і пролітаючі звуки шахедів. Моментально я взяла дитину на руки і побігла в укриття. Але, на жаль, двері були зачинені.
Каже, змогли потрапити в приміщення, але не в саме укриття. Разом з нею було приблизно 20 людей. Телефонували відповідальному за укриття.
Одна з жінок, з мам, вийшла і зателефонувала, на що їй сказали, що ми не знаємо, де ключ. Я викликала, звісно, поліцію, тому що я вважаю, що це грубе порушення наших прав.
Каже, поліцейські зафіксували, що вхід в укриття зачинений.
Це неприпустимо в наших умовах нехтувати безпекою наших дітей. 37 хвилин пройшло з моменту оголошення тривоги до моменту відкриття саме сховища. І весь цей час, поки люди стояли на сходах, ключ знаходився під килимком.
Директорка дитячого містечка «Казка» Наталя Демчишина каже, на місці мав бути черговий, який пізніше їй розповів, що відлучився до вбиральні в іншу частину містечка, адже в самому укритті туалета немає.
У нас є цілий наказ, у якому розроблено обов'язки чергового, і там, звісно, передбачено, якщо у людини, ми всі люди, ми розуміємо, що якщо виникає якась потреба, він повинен був хоча б охоронця на своє місце залишити. Чому не подзвонив охороні, а у мене гроші закінчилися, я не мог ніде піти поповнити, тому що там залишити своє робоче місце. От це відповідь. Наскільки це є достовірно, я стверджувати не буду.
Говорить, за це працівнику буде винесена догана. Водночас, за словами Демчишиної, інший вхід до укриття поблизу амфітеатру в момент тривоги був відчинений.
Люди, мабуть, були не дуже проінформовані, і от в цьому є, можливо, і провина дитячого містечка «Казка», що ми не анонсували саме, хоча вказівники висять.
Пояснює, чому охоронець також не відчинив двері і не вказав на інший вхід.
Охорона навіть не дитячого містечка «Казка». У нас в принципі немає охорони, це охорона, яку забезпечує підприємець. Вони йдуть на поступки і вони допомагають нам у вирішенні цього питання. Наскільки я розумію, вчора один із охоронців, це був відносно нова людина на нашому об'єкті саме. Тому він мог бути не проінструктований або ще не знати, де знаходяться ключі і відносно цього входу.
Подібна ситуація з зачиненим укриттям вдруге, але перший випадок, за словами Наталі Демчишиної, спонукав керівництво містечка залишати біля нього чергових.
Вхід в укриття розпочинається від металевої двері. Тобто я розумію, що там частково, не частково, повноцінно укриття з цього боку не було відкрито, але в безпеці люди знаходилися вже, коли зайшли. Двері металева, двері товста, стіни товсті, сам амфітеатр і вхід знаходиться вже в поглибленні.
Юрист Андрій Саченко каже, якби в момент тривоги люди загинули або отримали б поранення через закритий вхід, черговому загрожувало б від 3 до 8 років позбавлення волі.
Якщо такі наслідки де-факто не настали, відповідальність може передбачатися також у формі замаху на вчинення вказаного злочину. Це що стосується безпосереднього виконавця. Що стосується керівництва, то у випадку настання відповідних наслідків вони можуть бути притягнені до службової недбалості.
Ця халатність, вона може коштувати насправді життя наших дітей. І дуже хотілося б елементарного вибачення і признання цієї ситуації, щоб ця ситуація не повторювалася взагалі.
Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.